Сьогодні в Україні ще зберігається чимало міфів та упереджень щодо туберкульозу. Через ці хибні уявлення в суспільстві виникає стигматизація, тобто негативне ставлення до людей, які мають або мали захворювання на туберкульоз, а також до членів їхніх родин. Це часто стосується і представників ключових та вразливих груп. Напевно, ви теж чули деякі з цих міфів.
Туберкульоз – це захворювання безпритульних.
Його не можна повністю вилікувати.
Усі люди з туберкульозом заразні.
Лікування можливе тільки в стаціонарі.
Ті, хто має туберкульоз, ведуть антисоціальний спосіб життя.
Заразитися можна через речі хворого. Ці твердження абсолютно неправильні, але, на жаль, дуже поширені. І саме вони породжують страх, ізоляцію та упереджене ставлення, як до людей, які лікуються, так і до тих, хто вже вилікувався. Стигма проявляється по-різному. Люди уникають спільного перебування в кімнаті, спільних обідів, дотику. Буває, не хочуть працювати разом в одному колективі або сидіти поруч. А ще гірше – це ігнорування, осуд і соціальна ізоляція. Через страх бути відкинутими люди з туберкульозом часто приховують свій стан, не припускають навіть думки, що можуть мати саме це захворювання. Вони відкладають звернення до лікаря, не завжди проходять обстеження вчасно. А це вже не тільки проблема окремої людини, це підвищує ризик подальшого поширення захворювання в суспільстві. Історії, зібрані під час дослідження оцінювання стигми щодо туберкульозу в Україні, показують масштаби проблеми.
Медсестра по селу розпустила чутки, і всі сусіди, з якими у нас раніше були нормальні стосунки, і зі мною перестали спілкуватися, і своїм дітям заборонили підходити до моїх дітей.
Сімейний лікар, коли дізнався, що мій чоловік хворіє на туберкульоз, почав від мене бігати. Каже, в мене немає часу тебе прийняти. Дзвони і питай по телефону, не приходь до мене більше, аж поки я флюорографію не зробила.
Я жив у гуртожитку. Коли виписався з лікарні, інші мешканці влаштували протест і не пустили мене назад. Виставили на подвір'я мої речі, навіть переночувати не пустили. Сказали, що скільки б не лікувався, я ніколи не буду безпечним. В основному сімейні протестували, на коменданта натиснули. Довелося шукати квартиру. Стигма зачіпає і сферу праці. Часто роботодавці вважають, що людина з туберкульозом небезпечна. Насправді це не так. Якщо людина проходить лікування, вона не є загрозою для оточення. А от дискримінація – дуже навіть реальна загроза. Після проходження лікування та повернення на роботу колеги поводилися як з прокаженим. Не підходили близько, не розмовляли, усіляко уникали.
Жахливе ставлення, та важко передати мої відчуття.
Після виписки я хотіла вийти на роботу, але ж коли я захворіла і була в лікарні, приїжджала машина обробляти кабінет, де я сиділа, і всі колеги: це що, вона до нас повернеться? У нас діти малі вдома і все таке. І у відділі кадрів мене попросили звільнитися за власним бажанням, бо все одно було б скорочення.
В нашій країні діагноз ТБ – це вирок. Колеги на роботі в очі мені нічого не казали, але перестали підходити і спілкуватися. Начальник усі питання вирішував телефоном. Я повністю вилікувався, але звільнився з цієї роботи. Не зміг дивитися на це ставлення, на ці перекошені обличчя. І досі не можу знайти постійну роботу. Стигма може з'являтись навіть у найближчому колі, серед родини, друзів, сусідів. Це особливо боляче для людей, які і так переживають непростий період.
Чоловік від мене пішов, сусіди перестали заходити в двір, тримаються на відстані.
Дуже часто люди з туберкульозом відчувають сором, ізоляцію, тривогу. Вони бояться поділитися своїм станом, бояться бути відкинутими. Це самостигматизація. За дослідженнями, понад 97% людей з туберкульозом в Україні мають її ознаки. Що може допомогти? Спостерігати за власними думками і емоціями, змінювати негативні установки на більш реалістичні, ставити досяжні цілі, навчатися приймати себе, свої помилки, свою історію, піклуватися про себе, фізична активність, сон, спілкування з близькими. І, звісно, за потреби звертатись по професійну допомогу. Важливо також використовувати мову, що не стигматизує. Центр громадського здоров'я України розробив спеціальні національні рекомендації зі слів і формулювань, які варто вживати, з повагою до гідності людини, з урахуванням прав людини і гендерної чутливості. І пам'ятайте, дискримінація за станом здоров'я – це порушення прав людини. Це може проявлятись у таких діях: розкриття лікарської таємниці, грубе ставлення, відмова у допомозі, незаконне звільнення з роботи, заборона відвідувати школу або дитсадок, виселення через діагноз. Але стан здоров'я ніколи не має бути причиною для поганого ставлення до людини. Якщо людина лікується, вже через 2-3 тижні вона не становить небезпеки для оточення і має повне право на роботу, навчання, медичну допомогу в усіх закладах та гідне життя. Якщо права порушено, є куди звернутись: до поліції, прокуратури або суду, до уповноваженого з прав людини, до центрів безоплатної правової допомоги, адреси на сайті legalaid.gov.ua, на гарячу лінію ТБ Люди України або в застосунок One Impact Ukraine, створений спеціально для людей, яких торкнулася проблема ТБ. Лише разом, активно протидіючи стигмі та дискримінації, ми зможемо зменшити поширення захворювання і зробити життя людей з туберкульозом безпечним, гідним і справедливим.